Сєнцов. Наука не зачаровуватися. Щоби не прийшов Медведчук, мусить піти Порошенко. Це такий лейтмотив промови Олега Сенцова. Порошенко мусить піти, бо режисер Олег Сенцов вважає, що в нього важкий антирейтинг. В інтерв'ю Яніні Соколовій Сєнцов озвучив тезу, яку і так давно ганяють по соцмережах прибічники всіляких теорій типу «до Порошенка є питання». Сєнцов каже, що, на його думку, антирейтинг Петра Олексійовича такий, що з ним на чолі проукраїнські сили не зможуть виграти вибори і владу в Україні здобуде Медведчук. В якості прикладу наводять Кривий Ріг, де після зелених владу здобули ОПЗЖ. І взагалі, мовляв, проукраїнському табору потрібен лідер-середнячок. Таке собі ні те, ні се. Ані Зеленський, ані Порошенко, а хтось, хто візьме все краще від обох. Що я на це можу сказати? По-перше, те саме, що вже не раз казав. Якщо схрестити інтелігента з алкоголіком, вийде не два інтелігенти, що люблять пропустити чарку, вийде два алкоголіки. Щось середнє між коміком і бізнесменом-виробничником – це буде або смішний бізнесмен, або виробник сміху. Насмілюся нагадати, що в президентах наразі ми маємо втілення зразу обох. По-друге, мені давно кортить спитати цих дивовижних людей, а з якого переляку вони взяли, що в разі відходу Порошенка з політики його прибічники приєднаються до них? У мене, наприклад, вся ота грантово-лівацька шобла, що зібралася навколо «Голосу», «Самопомочі» та інших подібних, не викликає ніяких почуттів, крім глибокого і невиправного презирства. Я просто переконаний, що ідеальним втіленням всієї цієї грантово-лівацької шобли був Кабмін Гончарука, за якого в Україні обвалилося промислове виробництво і який в'їхав у пандемію без масок і захисних костюмів, бо їх продали за кордон, за яких на митниці почало коїтися чорти батька що. Шановні, з якого переляку ви взяли, що в разі відходу з політичної сцени умовного гетьмана Скоропадського я побіжу голосувати за умовного Петлюру, лівоту і нездару? З чого ви взяли, що прибічники Порошенка в такому разі не продовжать існувати в межах уже існуючого проєкту? Ми ж так звані порохоботи, ми чудово почуваємо себе разом одне з одним. Всі ваші білі пальта в нас викликають лише сміх. Ми вже маємо хороших хлопців у владі, так би мовити, а ви нам пропонуєте поміняти їх на інших хороших хлопців. Бо простий нарід не хоче голосувати за профі. Тобто зробити владою тих самих зелених тільки під іншим прапором. І що, економіка почне відразу квітнути, інвестиції попруть, корупція зникне, мов роса на сонці?
Та чорта з два. Економіку будують, інвестиції залучають, корупцію викорінюють, а хороші хлопці вміють лише гарно красномовно балакати, а балачками ми ситі вже. Зрештою, якби на місці Петра Олексійовича був я, я ніколи би не пішов з політики зараз, з дуже простої причини. Бо після всього того багна, яке ця грантово-лівацька шобла вилила на нього особисто і на його прибічників, для мене справою принципу було би довести свою невинність. І не в суді, на рішення якого всім чхати, а саме в громадській думці. Тобто зламати цей так званий антирейтинг до свинячої матері. І знаєте, я ніколи не заробляв мільйонів і не керував потужною корпорацією, а Петро Порошенко заробляв і керував. І енергії в нього на кілька десятків таких, як я. Ні Порошенко, ні його прихильники ще жодного разу не чули вибачень за всю гидоту, сказану на свою адресу. Тому борня триватиме до перемоги. Насправді я знаю, звідки лине цей поголос. Сенцов озвучив ідею, яку я не раз чув на різних богемних тусовках. Аби проукраїнські сили перемогли, Порошенкові треба піти. Цю ідею продукують якраз от такі політики з лівацько-грантової шобли, з дуже простої причини. Вони бачать, як буквально за 1,5 роки здувся рейтинг «Голосу». Вони бачать, що обійти євросолідарність не має наразі шансів жодна інша політична сила. Вони розуміють, що для них особисто це означає кінець політики, бо підніжки, зроблені Порошенкові раніше, можливо, забуде сам Порошенко, але їх не забудуть його прибічники. А йти вибачатися корона падає. До речі, правильно вони це розуміють. Не забудемо. Тому хай балакають, що хочуть, рейтинг влади падає, рейтинг Порошенка росте, собаки брешуть, караван іде.